Ведемо такі перемовини. Думаємо, що ну, таке підприємство по зборці таких фільтрів може бути розташовано, можливо, і в Жмеринці, можливо, в Вінниці.
Едуард Іванович, ви теж батько, маєте можливість бути присутнім на батьківських зборах, а сьогодні ще й на уроці. Мали можливість і взяти участь в обговоренні. Саме такі спілкування дітей з дорослими на серйозні теми вважаєте за потрібне, важливим?
Так, вважаю за потрібними, тому що вони розвивають, що дійсно розуміють, що без води в нашому житті нічого не буде відбуватися, а саме в нашому місті. І діти маленькі, ви бачите, якщо діти маленькі вже так розвиваються і розуміють, що вода є основою не тільки життя чоловіка, а й людини. Тому я розумію, що потрібні такі навчання.
І ви, як людина посадова на вищої посади в місті, і привели з собою ще посадовців високих рангів і керівників підприємств, зокрема водоканалу, вважаєте, що це важливо, потрібно робити?
Важливо. Важливо, потрібно робити. Ви бачите, що ми почали саме з цієї школи. Саме з цієї школи ми почали вивчати цю ситуацію. Тут питні бачки вставили саме основне з очисткою. Тому я думаю, що ця ситуація саме в цій школі саме нормальна.
Буде розповсюджуватися на інші школи?
Так, ми плануємо. Ви ж розумієте, що у нас, до речі, ми можемо тільки з міським водоканалом співпрацювати. І саме тут у нас всього лише три школи, які мають роботу з міським водоканалом. А в нас ще є ще один залізничний водоканал. Ми ще поки з залізничним водоканалом ще не можемо порозуміння знайти, щоб саме взяти і поставити ще там. Тому що вони фільтри, що вони обслуговують саме другі школи. Три школи міський, а три залізничні.
Це дуже цікавий урок <clears throat> і дуже цікавий досвід. Він сприяє відродженню дбайливого <clears throat> відношення до природи і до води. Ця якість була притаманна українському народу здавна. Те, що закладено з дитинства, воно збережеться. Дійсно. І <clears throat> ці люди дійсно будуть відноситися і до природи, і до води дбайливо, по-хазяйськи, і не будуть дозволяти собі в своїй діяльності виснажливого використання, засмічення водних ресурсів. В апараті Ради національної безпеки і оборони є розуміння, ну, важливості питань, пов'язаних з питною водою. Ну, на користь цього каже, що одним з пріоритетів Всесвітнім самітом з охорони навколишнього природного середовища <clears throat> в Йоханнесбурзі визначена проблема питної води поряд з проблемою подолання бідності і збереження біорізноманіття.
Саме тому в цьому році планується засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому будуть розглядатися питання проблеми питної води і проблеми моніторингу навколишнього природного середовища, оскільки водні ресурси є одним із чинником, за яким проводиться моніторинг навколишнього природного середовища.